Добрий день, everybody, а також вітаю всіх, хто вже наточив свій меч. Днями було дуже багато цікавого. Від продовження епопеї зі зливом STALKER два до деталей розробки The Witcher чотири, нових подробиць G T A шість, Alan Wake та багато інших цікавинок. Словом, якщо вам подобаються відео, то не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо тут вперше, і на наш телеграм. Там завжди багато цікавого. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. І, звичайно, підтримуємо Зе Ес У. А тепер погнали розбиратися. На Bloomberg вийшов величезний матеріал від журналіста Джейсона Шрайера, присвячений провальному шутеру про кровосісів Redfall від техаського підрозділу Arkane. Розробники на умовах анонімності поспілкувалися з виданням, розповівши про причини такого плачевного стану гри. Все почалося з комерційного провалу Prey дві тисячі сімнадцять. Так, гра шикарна, але якщо дядькам у кабінетах не сподобалися цифри у їхніх фінзвітах, все, катастрофа. Потім ZeniMax купує Bethesda, яка у свою чергу володіє Arkane Austin. Техасцям чітко сказали, потрібна гра-сервіс, щоб збивати бабосики, у тому числі і з мікротранзакцій. На цьому тлі розробники вирішують створити щось нове для студії, але звичне для широкої аудиторії. Вибір припав на концепцію кооп-шутеру про вампірів. На жодному з етапів розробки студія не мала чіткого бачення Redfall. Моральний дух усередині студії був вкрай низький. Люди покидали команду. Так тривало, допоки Microsoft не купили матрьошку з ZeniMax, Bethesda і, відповідно, Arkane Austin. Техаський підрозділ щиро сподівався, що майки скажуть скасовувати Redfall або принаймні дозволять перезапустити проект як синглплеєр, але не так сталося, як гадалося. Майки обрали третій варіант і просто не стали втручатися, і за підсумком ми отримали те, що в підсумку провалилось по усіх фронтах. Ubisoft оголосила про вихід Assassin's Creed Nexus V R, нового проекту, розробленого спеціально під гарнітури Quest два і три. Геймплей поки ніхто не показував, компанія обмежилася лише публікацією логотипу майбутньої гри. Подробиці обіцяють розкрити на презентації Ubisoft Forward, яка розпочнеться дванадцятого червня. Поки що немає конкретних деталей, проте відомо, що над ним працює студія Red Storm Entertainment, які собаку з'їли на випуску ігор під V R. Вихід Nexus запланований до кінця року. Геймдизайнер Хідео Коджіма розповів у себе в Твіттер, що сам особисто відбирав усіх акторів для Death Stranding два. Його підхід дуже відрізняється від інших подібних в медіаіндустрії, де зазвичай така робота ведеться через кастингові агенції. Він пише, що у процесі зйомок та запису діалогів часто виникають проблеми та нервові ситуації, тому він відноситься до акторів як до особливих партнерів, з якими він може подолати всі складнощі.
Valve колись робили ігри, пам'ятаєте? Ну ось зараз нагадаємо. Інсайдер Тайлер Маквікар, спеціаліст з проєктів Габена, повідомив, що студія готує новий проєкт під назвою Neon Prime. Інформатор стверджує, що вже бачив геймплей і на нас чекає суміш Overwatch, Team Fortress два в поєднанні з Dota два і Teardown. Причому до розробки причетний Ice Frog, чувак, який розробив оригінальну дотку. Від перших двох ігор взято концепцію хіро-шутера з акцентом на класи. Neon Prime поєднує P V P та P V E, а самі битви проходять на досить великій карті, створеній за допомогою процедурної генерації. Гравці зможуть будувати укриття та укріплення, які природно можна буде руйнувати, власне, як в Teardown. Racing Hot Wheels Unleashed отримав продовження Unleashed два Turbocharged. Вже на старті в сиквелі буде сто тридцять автомобілів, безліч трас, а також мотоцикли і квадроцикли з безліччю параметрів, які можна налаштувати. Все, що потрібно для отримання задоволення від аркадних гонок на треках Hot Wheels. У грі з'являться два нові вміння – ривок та стрибок. Ривок, по суті, є дріфтом, який можна використовувати агресивно, щоб збивати з траси супротивників. Стрибок дозволяє зняти вертикально вгору, щоб також отримати перевагу або уникнути перешкоди. Якщо в першій грі режим місто був основною одиночною кампанією, то в продовженні на вас чекає апгрейднута кампанія з чотирма оригінальними персонажами. Гонку планують випустити дев'ятнадцятого жовтня на П К та консолях. Phantom Blade Zero від китайської студії S-Game дійсно виглядає цікаво, але у гравців виникли питання до гри, тому розробникам прийшлось на них відповісти. Так, вони стверджують, що всі бойові сцени, показані в трейлері, абсолютно реальні і були створені на Unreal Engine п'ять. Для футажів були використані лише кінематографічні ракурси камери для більшої драматичності. У самій грі битви будуть не настільки ефектними, щоб у вас не запаморочилося в голові. Особлива система дозволить буквально у два натискання проводити суперскладні та видовищні комбо. Автори називають проект сумішю Devil May Cry, коли справа стосується бойової системи, та Sekiro Shadows Die Twice, від якої гра візьме структуру світу. Грубо кажучи, локації закриті, але мають кілька шляхів проходження. Пройти її можна буде десь за тридцять п'ять годин, але розробники підготували безліч додаткових квестів, підземель, режим, де ви по черзі б'єтеся з усіма босами, якийсь роуглайк режим та багато іншого. Нагадаю, що вийде проект для P C та P S п'ять. Вже зовсім скоро вийде наш огляд на Diablo чотири, в якому ми розповімо про усі аспекти гри, а прямо зараз хотілося би коротко обговорити мікротранзакції. З одного боку, всі донатні косметичні предмети і не дають ніякої переваги, з іншого ціна на них кінська. За гарний сет доведеться віддати від тринадцяти до двадцяти восьми доларів, за одного з їздових коней шістнадцять. Ціни на платину місцеву донатну валюту різняться від двох доларів за найбідніший пак до ста доларів за найкрутіший.
Докиньте згори одну з двох версій бойового пропуску за десять і двадцять п'ять доларів, і типовий набір до гри мінімум за дві тисячі шістсот гривень готовий. Сам же внутрішньоігровий магазин займає чи не найдомінуючішу позицію на екрані головного меню. Загалом середня ціна на косметики у Diablo дещо вища, ніж у Overwatch два, який при цьому ще free-to-play ка. Коротше кажучи, начебто і добре, що немає pay-to-win і різних мерзенних штук з Immortal, але з іншої сторони такі ціни на сети скінів, коли вони коштують половину від вартості стандартного видання Diablo чотири, це нахабство. Коротше кажучи, поговоримо детально в огляді, який скоро вийде. Однак, якщо ви фанат хорорів, то нова гра від Frictional Games Amnesia The Bunker може вас зацікавити. Нещодавно розробники розповіли про три її найважливіші аспекти. Перше – це реграбельність. Головна немезида гри не прив'язана до жорстких скриптів і щоразу поводиться по-різному. Крім того, по кожному новому проходженні змінюється розташування предметів, пасток і навіть коди до дверей. Ще один аспект – бункер є свого роду immersive симом. Потрібно постійно експериментувати з оточенням та змінювати свої ресурси. Складність – це третя важлива риса. Чим вона вища, тим менше точок для збереження. Монстр стає агресивнішим, а генератор, що живить освітлення в бункері, неадекватно швидко зжирає паливо, яке ви в нього заливаєте. Вже після релізу до гри додадуть ще два рівні складності – особливо хардкорний і кастомний. Нагадаю, що реліз шостого числа. Незважаючи на те, що про ремейк Metal Gear Solid три відомо дуже мало, фанати вже сподіваються побачити ремейки перших двох частин. Konami вже сказали, що розглянуть цю ідею, якщо третя частина буде успішною. Коротше кажучи, багато грішків, багато ремейків, мало грішків, грайте в оригінали, брудні гайджини. Варто зауважити, що у розробці ремейку не брали участі батьки серії Хідео Коджіма та Йоджі Сінкава. За словами нашого старого знайомого Тайлера Маквікера, велике сюжетне доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім вийде вже цього літа, точніше через два місяці, у серпні. Натомість сі ді пі ар ще минулого тижня підтвердили, що презентація Phantom Liberty відбудеться в рамках Summer Game Fest восьмого червня, а пізніше проджекти також привезуть гру на інші ігрові івенти, які відбудуться літом, тому чекаємо на показ. Епопея з покупкою ActiBliz Microsoft та управління з конкуренції та ринків Великобританії лише продовжує набирати обертів. Адвокати Майків вважають, що сі ем ей неправильно оцінили ринок хмарних сервісів і їхнє рішення щодо блокування докорінно помилкове. Юристи корпорації виявили п'ять причин для апеляції. Одна з головних полягає в тому, що британський суд взагалі проігнорував останні угоди Майків з хмарними компаніями. Управління просило перенести слухання аж на осінь, щоб підготувати обґрунтування Свого рішення, але головний суддя у справі сказав: "Мужики, у мене відпустка, дружина, діти, компік із діаблою, пиво вдома холодне, чого тягнути?" І призначив суд на двадцять четверте липня. Але навіть якщо Microsoft зможуть подолати британських бюрократів, на них чекає ще одна велика перешкода – Федеральна торгова комісія США, яка подала на них до суду. Якщо говорити про презентацію майків, то за інформацією від надійного інсайдера Extasis, у рамках Xbox Games Showcase Microsoft представить, цитата, «два абсолютно фантастичні проекти, які змусять гравців відкрити роти від подиву». Припускаю, що на нас чекає або зародження нових франшиз, або довгоочікуване повернення класичних серій. Це не все про ігрові івенти. Представник сайту Kotaku поділився інформацією про плани Sony та Nintendo провести додаткові презентації цього року, так що швидше за все лише PlayStation Showcase справа не обмежиться. Що стосується Nintendo, компанія вже провела свій івент на початку року, присвячений різним проектам. Крім того, журналіст Колін Моріарті також підтвердив інформацію про майбутню презентацію від Sony. Але, на жаль, жоден з інсайдерів не розкрив хоча б приблизні дати їх проведення. Останнє про ігрові івенти. Так, Ubisoft детальніше розповіли про івент Forward, який відбудеться дванадцятого червня, принагідно розкривши, що варто очікувати від заходу. Основними іграми, які там будуть представлені, стануть екшен Avatar Frontiers of Pandora, Assassin's Creed Mirage, а також гоночна гра The Crew Motorfest. Компанія, мабуть, має намір докладніше розповісти про свою гру по фільму «Аватар». У тизері також згадується ще одна гра, але її назва не розголошується. Нагадаю, що минулого тижня Kotaku згадували, що до кінця березня наступного року Ubisoft може випустити гру по всесвіту Зоряних війн, створену розробниками The Division. Також компанія обіцяє повноцінно представити мобільну Assassin's Creed Codename Jade в китайському сетінгу. Трансляція Ubisoft Forward розпочнеться дванадцятого червня о двадцятій. Анонс портативної консолі Project Q, яка призначена для стримінгу ігор з P S п'ять, викликав розчарування у користувачів через його дизайн і форм-фактор, і багато хто не вбачає в ньому сенсу. Таку думку поділяють і експерти із Digital Foundry. Річард Лідбетер висловив побоювання щодо функціональності Project Q, оскільки нині існуюча система Remote Play працює далеко не бездоганно і її потрібно доопрацювати. Коли мова заходить про дизайн, Джон Ліннеман помітив, що Project Q позбавлений тієї елегантності, якою були відомі портативки типу P S P. Він буквально описав його як дизайн, який розробив школяр. Тут вони взяли геймпад, розпиляли його на дві половини, а потім приклеїли екран між ними. Експерти не розуміють призначення Project Q.
Спочатку Elden Ring мала отримати сезонний пропуск, в який входили два повноцінні D L C і доступ до P V P Колізею, однак в останній момент розробники змінили своє рішення. Останній вийшов як безкоштовне доповнення, а D L C пошили в Shadows of the Erdtree. Про це повідомив датамайнер Ленс Макдональд. Таке рішення не в новинку для студії, але коли його покажуть, досі невідомо, можливо, на літній презентації. Днями показали трейлер Silent Hill Ascension. Це суміш інтерактивної гри та стрімінгового шоу. Кілька головних героїв опиняються в різних місцях по всьому світу, де їх переслідують тварюки із всесвіту Silent Hill, які хочуть зжерти цілі міста разом з усіма їхніми жителями. Туди їх притягують вбивства, страхи, що давно причаїлися, і почуття провини звичайних людей. Особливістю серіалу є його інтерактивність. Глядачі впливатимуть на перебіг подій та розвиток сюжету, визначаючи, які герої досягнуть фіналу. Навіть творці шоу не знають, яким буде результат. NetherRealm Studios відкрили прийом заявок на стрес-тест Mortal Kombat один. Розробники уточнили, що тест не пов'язаний із запланованою на серпень бетою, доступ до якої відкриють усім, хто передзамовив. Цей тест необхідний виключно для перевірки неткоду та виявлення потенційних проблем напередодні запуску проекту. Як і бета, стрес-тест пройде тільки на консолях P S п'ять і Xbox Series, причому реєстрація не дає ста відсотків гарантій потрапляння туди. Кількість місць обмежена. Нагадаю, вийде Mortal Kombat один дев'ятнадцятого вересня. З'явилися деталі роботи механіки перемикання між Пітером і Майлзом в Spider-Man два в інтерв'ю Єврогеймера. В розмові з Famitsu було розкрито масштаб ігрової карти. Отже, гравці зможуть вільно перемикатися між персонажами лише у відкритому світі гри. Під час виконання сюжетних завдань перемикання між героями контролюється розробниками. За словами Інтихара, це зроблено спеціально для наративу. У відкритому світі будуть доступні другорядні завдання, створені спеціально для Пітера або Майлза, а також ті, які можна виконати з будь-яким з головних героїв. Ви зможете миттєво змінити героя одним натисканням кнопки, як в G T A п'ять. Також з'ясувалося, що крім унікальних здібностей у героїв буде спільне дерево умінь. Про розміри Нью-Йорка у сіквелі Інтіхар розповів в інтерв'ю Famitsu. Як з'ясувалося, порівняно з попередніми частинами масштаби міста зросли приблизно вдвічі за рахунок двох нових районів – Квінса та Брукліна. Нагадаю, що Spider-Man два вийде восени. Видання GameSpot взяло інтерв'ю у Сема Лейка із Remedy, в якому він розповів про Alan Wake два. Так, він ніколи не сумнівався у релізі Alan Wake два і повністю впевнений у її шедевральності та успіху як критичному, так і комерційному. До того ж, Лейк зізнався, що гра для нього, безперечно, найособливіший проект, в який він вклав багато сил. В сиквелі нові гравці зможуть поглянути на події через призму нового героя, який також не знайомий із подією, і будуть разом з ним рухатися через усю історію. У кожного героя та їхніх світів буде свій власний стиль та настрій.
Історія саги із Еф Бе Ер з погляду подачі та тону була натхненна серіалом «Справжній детектив». В сіквелі можна буде прогулятися вулицями, познайомитися з містом та знову відвідати старі локації. Розробники використовували фотограметрію для точного відтворення природи північного заходу США. До речі, структура світу ґрунтується на відкритих локаціях, які можна вільно вивчати та повертатися до них. Алан вийде сімнадцятого жовтня. Наступна частина The Witcher від сі ді пі ар, відома під кодовою назвою Polaris, ще знаходиться на ранній стадії розробки, і реліз гри очікується лише за кілька років. Проте всередині польської студії активно збільшується команда, яка створюватиме довгоочікуване продовження. Це стало відомо завдяки інформації з останнього фінзвіту проджектів. Якщо наприкінці минулого року в команді було близько ста вісімдесяти чоловік, то вже цього квітня штат збільшився до двохсот. Багатьох перевели з розробки Phantom Liberty, бо аддон майже готовий. Коротше кажучи, такий перерозподіл ресурсів є цілком звичайним. Офіційний реліз Polaris очікується не раніше двадцять п'ятого року. Остаточна назва гри поки невідома, але всередині студії вона, схоже, відома як The Witcher чотири. Проект є великою ер пе ге у відкритому світі і стане початком нової трилогії. Також розробляються ще кілька спін-офф і ремейк першої частини на Unreal Engine п'ять. Тим часом продажі Відьмака три офіційно перевалили за позначку в п'ятдесят мільйонів копій. сі ді пі ар відзначила, що тепер її головний хіт по праву може вважатися одним із найпопулярніших релізів за всю історію індустрії. Також компанія поступово займається питаннями формування команди розробників Project Orion, повноцінного продовження Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Створення цієї ер пе ге очолить нова студія у Бостоні. Реліз відбудеться дуже нескоро. Ні про яке повноцінне виробництво поки що не може бути й мови. Відповідаючи на запитання на стрімі, інсайдера Тайлера Макквікера запитали, чи знає він щось про ГТА шість. Отже, шоста ГТА буде присвячена пограбуванню банків та торгівлі наркотиками, а сюжет перекаже історію Бонні та Клайда. На його думку, це дає можливість усвідомити, як закінчиться гра для головних героїв. Потім він розказав про деякі речі, які він знає про гру, включно з тим, що в ній є два ігрових персонажі – чоловік і жінка. Плюс в грі є якийсь флешбек та буде представлено Кубу як одну з ігрових локацій, але поки що достеменно невідомо, як саме Rockstar реалізувала це у грі. Маквікер сказав, події відбуваються в Майамі, штат Флорида, а потім і на Кубі. Це про пограбування банків. З коментарів Маквікера незрозуміло, коли відбудеться таймскіп, але варто зазначити, що ГТА п'ять почалася з спогаду в північному Янктоні, тому таке рішення точно не буде чимось дивним для Rockstar. Що стосується частин Куби, то це теж не несподіванка, враховуючи епізод, який у нас був із Гуармою в ер де ер два. Також Маквікер зазначає у відео, що гра вийде у дві тисячі двадцять четвертому році.
Недавно ми розказували вам про злив травневого білда STALKER два. Як саме робочі матеріали опинилися у відкритому доступі, питання не менш цікаве. Дуже багато інформації від різних джерел, які повідомляють, що робоча збірка могла потрапити у відкритий доступ через помилку самих розробників. Білд із самого початку потрапив на торренти, і після цього в інтернетах почалась форситися інфа, що, мовляв, білд опублікували із чеської ай пі-адреси. Саме там зараз і знаходиться штаб-квартира G S C. Цікавий момент заключається в тому, що першим, хто помітив цю роздачу, був користувач англомовного дискорд-серверу Debugging Games і опублікував її. Судячи з усього, це сталося через те, що розробники користуються торрент-клієнтами для перекидання великих файлів одне одному для зручності і випадково зробили роздачу з відкритим доступом, яка проіндексувалася пошуковою системою B T Dig і стала доступною всім. Так, ситуація досить неприємна як для G S C, так і для гравців, але явно це було зроблено через халатність одного з співробітників студії. Тим не менш, відкидати те, що до розповсюдження далекої від релізу збірки гри причетні гівнюки із групи «Вєсник того самого Сталкера» і клоун Антишнапс теж не варто. Вони з усієї сили постаралися, щоб всі, хто хотів, змогли її скачати. А деякі унікуми почали заливати геймплей в мережу, за що отримали страйки на канали. Дехто просто робив глибокий анал із ранньої збірки, що взагалі не має ніякого здорового сенсу. Багато росіян, до речі, після злому почали писати різні образливі коментарі про українців, що, власне, не дивно для боліт. Білд, на жаль, на даний момент уже зламаний. Яким чином було дешифроване складне шифрування простими російськими клоунами, які називають себе модерами, залишається тільки здогадуватися. Але один з них, такий собі Red Panda, повідомив нічим не підтверджену інфу, що, мовляв, ключ знайшовся у відкритому доступі у дампі пам'яті. Типу розробники погоріли на тому, що забули почистити логи, хоча можна припустити, що з ключем їм хтось все-таки допоміг. Але все ж таки ніяких підтверджень цьому немає взагалі. Багато українців обурило, що в грі була російська локалізація звуку, але очевидно, що вона була зроблена за допомогою синтезу мови, тобто штучним інтелектом. Але після цього зливу на місці студії можна з чистою совістю видалити повністю російську локалізацію. Після цього G S C зробили офіційне звернення, в якому поклали відповідальність за зливання на росіян, які дошкуляють українській студії вже півтора роки. Хоча конкретно в цій ситуації частково вина також є і на плечах самої студії, що, власне, очевидно. Далі цитата. На жаль, російські хакери змогли отримати доступ та скомпрометувати частину даних, призначених для внутрішнього тестування різних аспектів гри. На даний момент ми переконливо просимо сталкерів не дивитися та не ділитися витоками матеріалів з гри. Ці матеріали використовуються тільки для тестування, такі витоки можуть зіпсувати враження. Наша команда, як і раніше, прагне забезпечити винятковий ігровий досвід. Кінець цитати.
Так, хтось скаже, що сталкери зливи – це як рідні брати, але як би там не було, я теж прошу вас ігнорувати якісь спойлери, а якщо вже встигли їх нахапатися, не розповсюджувати далі або репортити геймплей злитого білда. Додам, що б там не було, але ні в якому разі не качайте і не запускайте білд. Росіяни цілком могли напхати їх вірусами і майнерами. Після цього звернення G S C російські клоуни, які розповсюдили білд, порвалися і викотили повідомлення, в якому написали буквально таке, цитата: «Рівень брехні та маніпуляцій з боку студії перевершили всі очікування». Причому вони пишуть, що не є хакерами, бо вони сракери скоріше. Натомість, типу, вони збирають та поширюють опубліковану в мережі інформацію, чим, власне, лише вкотре підтвердили свою участь. Далі вони там обвинили студію у всіх бідах на світі і додали, що G S C є лицемірами, а вони бляха-муха ні. Бо, мовляв, російську видалили, а використовували її у диздоках і у спілкуванні між співробітниками. Попри це, компанія продовжує робити дивні вчинки. З офіційного серверу гри в Discord зник російськомовний чат, хоча спочатку вони його перейменували на All Languages. Але після шквалу критики вони перестали приймати якісь напівміри і таки видалили російськомовний чат повністю. Також українських геймерів обурило, що студія й досі толерує росіян, при цьому банячи українців за різні висловлювання. Дехто підійшов до питання радикальніше, відмінивши своє передзамовлення. Також з адмінів росіян, так, не дивуйтеся, такі досі там є, зняли помітку РУ. Для чого це робити теж поки не ясно. Тому, дорогі G S C, будь ласка, розберіться вже зі своєю Discord-спільнотою, де у вас досі модератори росіяни, і перестаньте толерувати і шукати хороших росіян. Залишається лише побажати G S C розібратись у всій цій ситуації. До речі, що думаєте про цей злив і все те, що сталося? Не забувайте залишити якийсь цікавий коментар. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.